Восьмий вірш Филип'ян. Будь ласка, висвітіть. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за трату, за втрату вважав. Це слова апостола Павла, який, будучи при такому великому статусі, великій, в такій почесній, якби, званні, він на якомусь етапі свого життя каже, от я зрозумів, що порівняно з Христом, порівняно з тим, що я можу мати, оце все для мене я вважаю за трату. Типу, це все воно цього не варте. І знаєте, я сьогодні би хотів поговорити про важливість богопізнання. Про те, що таке богопізнання і взагалі, а, як, що воно дає і як пізнавати Бога. Знаєте, на якомусь етапі нашого життя ми прийшли, покаялися, прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми маємо вже гарантоване спасіння, але далі для того, щоб нам рухатись далі з Богом, для того, щоб нам пізнавати більше оцю силу, щоб нам пізнавати своє покликання, хто ми, що хоче Бог від нас, нам потрібно пізнавати Його. Нам потрібно рости в богопізнанні. І взагалі, знаєте, от беремо той самий приклад, коли людина ходить в автошколу, і вона вивчила всю теорію, вона знає всі правила, всі знаки на дорозі знає, вона десь може там йти, казати, оце такий знак, оце це означає, тут треба так. Але вона ніколи не сідала за кермо. Вона ніколи не керувала, вона не знає, як їздити цією машиною. І у цей момент, коли людина знає щось, але вона це ніколи не втілювала в практику. І тут дуже схожий хри... момент буває насправді у нас, християн. І так як апостол Павло каже, але те, що для мене було за надбання, а він був учитель Ізраїлю, він навчався у ніг самого Гамаліїла, це дуже високий статус був. Він мав великий досвід, він мав великий багаж знань. І знаєте, що він каже? Заради Христа я за втрату вважав. В іншому перекладі говориться заради пізнання Христа. Говориться, заради того, щоб пізнати Христа, я все, ну, вважаю, що воно таке. От, тобто, пізнання Христа набагато більше щось, воно набагато більше мені дасть. Тобто, я можу з цього отримати набагато більше. От в чому суть. За все своє життя це пізнати Ісуса Христа. І апостол Павло наскільки високо припідніс оцей процес богопізнання, оцей процес жити і пізнавати Бога, оцей процес жити і дізнаватися, хто такий Бог, що Він хоче від мене, для чого я взагалі на цій землі. І апостол Павло каже, що це найбільше для нього надбання – пізнавати Христа.
Знаєте, яка найбільша перевага між нами, між спасенними дітьми Божими і між людьми, які ще не спасені? Це те, що ми можемо пізнавати Ісуса Христа. Це те, що в нас є можливість пізнавати вже Його як батька. Це те, що в нас вже є можливість пізнавати Бога. У людей, які не спасені, у них є можливість спастись, і тоді після того вони починають теж а, пізнавати. До того вони не мають цього. До того в них немає такої можливості, такої здібності. А у нас є дуже великий привілей пізнавати Бога, рости в богопізнанні. І що таке взагалі богопізнання? Що таке пізнавати Бога? І воно дослівно звучить, це знання в практиці, яке дає досвід. Богопізнання – це знання в практиці, яке дає досвід. І от, як я говорив на початку про автошколу. Є люди, які вивчилися, є люди, які отримали навіть права, але вони ніколи практично не сідали за руль, за кермо, і вони не можуть практично ці знання використати. От він знає, що треба переключати передачу, треба вижимати зчеплення, треба на цей знак пропустити машину, а на це їхати. Але він цього ніколи не робив. І ось в нього є знання, але в практиці він їх не приміняє. І знаєте, тут в християнстві подібна ситуація буває. У нас бувають знання, але в практиці ми їх не, не приміняємо. У мене буває знання, я знаю, наприклад, що Бог, Він ісціляє. Я знаю, що Він є мій лікар, але я цим ніколи не користувався. Я ніколи не приходив до нього в молитві, і я не просив, щоб він мене зцілив. Я знаю, що Бог є той, хто за мене піклується. Він каже, подивіться на тих пташечок, подивіться на лілію, і каже, хіба ви не вартніші? Я знаю Божі обітниці, але я цим не користуюся. І це виглядає момент, коли в мене недостатній рівень богопізнання, коли я недостатньо пізнав Бога. Я чув про нього, я знаю, що він так може робити, але мені, ну, якось, не знаю, мені не вистачає сміливості, мені не вистачає віри прийти попросити в нього, сказати, а дай мені те, а зроби мені те. І пам'ятаєте, як блудний син, не в притчі про блудного сина, оцей другий син, він прийшов і попросив батька вже тоді, коли щось сталося. Вже тоді, коли вернувся цей блудний, він каже, докоряє так, каже, скільки раз я збирався зі своїми друзями, ти мені навіть не дав зробити для них гостину. І він каже, батько каже, хіба ти не знаєш, що все моє, воно належить тобі? От воно твоє, чого ти його не береш? Чому ти ним не користуєшся?
Тобі ніхто не забороняв. Але через те, що оцей син, він мав малий такий відсоток е, спілкування з батьком, через те, що він мав такий поганий е, зв'язок з своїм татом, він не знав взагалі, як тато буде реагувати на одні речі. Він не знав, що тато скаже на ту чи на іншу ситуацію. Тобто тут теж прослідковується недостатній рівень пізнання один одного. І знаєте, воно логічно. Чим більше люди пізнають один одного, чим більше люди проводять часу один з одним, вони краще знають, що подобається тобі, що подобається комусь. Вони знають, наприклад, який подарунок краще зробити, як краще вчинити в тій чи в іншій ситуації. І це говорить про те, що чим більше часу ми приділяємо для когось, тим більше ми когось пізнаємо. Тим більше ми когось пізнаємо. І, знаєте, багато людей бачать Бога в якійсь такій е, своїй сфері. От бачать Бога з однієї сторони. Хтось бачить Бога як Бога Отця. Хтось бачить Бога як Бога Суддю. Хтось бачить Бога як Бога Творця. І деколи навіть буває таке, що люди один одному хоч, спорять, хочуть доказати. От Бог такий і більш ніякий. От Бог люблячий тато, і все, можна робити все, що хочеш, тато простить. Другий каже, Бог суддя, який карає, і ніяка провина недопустима. І знаєте, кожен по-своєму якось пізнав Бога, кожен по-своєму має якусь частинку, в якій він розуміє Бога, і через те, що ми перестаємо далі рухатися, нам буває іноді достатньо. От Бог суддя, я, значить, так живу. Я стараюсь все життя не, не грішити, стараюсь, щоб за мною не було ніяких таких косяків, і все. Але я ніколи не, не пізнав Бога як Отця. Я ніколи не відчув Його любові. Не через те, що цієї любові не було, а через те, що я не хотів її пізнати. Я зупинився на тому, що Бог суддя, і все. І другий момент – це коли люди, Бог великий, Бог могутній, і от вони тільки на цьому зупиняються, але вони не йдуть далі. Вони вірять, що Він їх спас. Вони вірять, що Він дасть їм вічне життя, але вони не рухаються далі, щоб пізнати, а яка воля на їхнє життя. Вони не рухаються далі, щоб пізнати Божу любов, що Він любить, що Він прощає. І деколи люди можуть все життя прожити в гріху, тільки через те, що були обмануті дияволом. Диявол сказав, що Бог не простить. Диявол сказав, що тобі вже немає спасіння. Диявол сказав, що все, це вже крапка на тобі. І через те, що не був достатній рівень пізнання Бога, людина все життя прожила і промучилась. І ось чим грозить недостатній рівень богопізнання. Знаєте, християнство – це не інформація про Бога. Це не просто ми прийшли в церкву, ми дізналися якусь інформацію, ми прийшли додому, і ми поділилися інформацією, і далі до наступного зібрання, і так живемо. Християнство – це практичне застосування цієї інформації. Християнство – це момент, де ти можеш практично застосувати. От, наприклад, я почув, що е, Бог – це любов.
І я користуюсь цією любов'ю. І коли, наприклад, у мене стається така ситуація, я бачу, мені не вистачає любові по відношенню до свого брата, я йду до Бога. Бо в мене є інформація, що Бог має цю любов, і мені потрібна вона. І я користуюсь цим. І знаєте, чим відрізняється мудрість від е, розуму? Розум – це такі знання, які ми здобули, ми десь почули, щось навчилися, а мудрість – це уміння застосувати ці знання. Мудрість – це уміння, от в мене є, наприклад, пам'ятаєте, як Соломон. Він а, знав, що материнське серце, воно не дасть, щоб дитині стало боляче. Він не дасть, щоб дитину образили. І він своєю мудрістю, він використовує ці знання і каже, розрубіть навпіл. І от саме ця мудрість дала вирішення цій ситуації. Вона показала, хто справжня мати. І знаєте, сама головна ціль нашого життя на цій землі, як людей, які знають Бога, це пізнавати Його. Це пізнавати. Ми не можемо пізнати Бога повністю, бо тому що тільки настане момент, коли ми Його пізнаємо, ми самі станемо богами, ми станемо вище. Але такого не може бути. Творіння не може стати вище за Творця. І момент, коли а, ми пізнаємо Бога, він продовжується все життя. І ми не досягнемо якогось ідеалу, бо Бог безмежний. Ми не досягнемо ідеалу, але ми маємо це робити. І коли ми зупиняємося в богопізнанні, знаєте, ми стаємо релігійними. І ось один випадок, коли релігія – це погано, коли ти зупинився в богопізнанні, коли тобі достатньо те, що в тебе є, коли ти не хочеш далі йти, коли ти знаєш, що Бог безмежний, а ти взяв якусь собі частинку і з тим живеш. Кажеш, мені достатньо. І от оце сама більша проблема, коли людина вона стає релігійною. Коли людина, знаєте, вона задовольняє себе. От я сьогодні а, прочитав Біблію, я своє сумління задовільнив, мене сумління вже не картає. Я помолився сьогодні, я не знаю, чи цю молитву Бог почув, але сумління мене вже не картає. І знаєте, одна із таких речей, яку ми, можливо, трошки опускаємо, інколи диявол, ми думаємо, що він хоче, щоб ми згрішили. Ми думаємо, що це його найбільше бажання, що це йому найбільше вигідно. Але знаєте, я скажу, що інколи диявол, йому більш вигідніше, щоб ми читали Біблію, щоб ми з вами молилися, щоб ми з вами ходили на зібрання. Але знаєте, в яких випадках? Я не досліджую Біблію, а я просто її читаю. У вас було таке, що ви прочитали десять розділів підряд і ви нічого не запам'ятали? У мене бувало. І поки я не почав досліджувати Біблію, поки я не почав задавати запитання, а чому так, а чому тут, а чому він це сказав? Я розумію, що я щось таке запам'ятав, у мене є якісь роздуми. Я цілий день ходжу і я думаю про це. Оце дослідження. І другий момент, коли ти молишся, дияволу вигідно, щоб ти молився, але щоб ця молитва була до потолка. Ти сказав всі свої потреби, ти швидко все розповів, ти не зустрівся з Богом, і ти пішов.
Другий момент, диявол хоче, щоб ти ходив на зібрання, але, знаєте, в своїх думках ти був далеко. Ти не чув слово, яке проповідується, ти не був тут, ти не відчував спільність братерську, щоб ти думав про свою, про, про роботу, там, наприклад, щось не завершив вдома, якісь в тебе справи. І дияволу це вигідно. Йому це навіть вигідніше, коли би ми грішили. Коли ми зупиняємося в богопізнанні, коли ми перестаємо пізнавати Бога, ми перестаємо духовно рости. І диявол це знає. І коли я перестаю цікавитися Богом, я стаю дуже уязвимою мішенню для диявола. Коли я перестаю пізнавати Його, коли я перестаю читати Слово, досліджувати, коли я перестаю молитися, говорити з Богом. Знаєте, на що впливає те, коли ми пізнаємо Бога? Найперше, це духовний ріст. Найперше, ми розвиваємося як християни, ми ростемо. Відносини наші з Богом, вони розвиваються. Ти бачиш Бога ближче. Ти розумієш, що таке Бог. Інколи приходять ситуації в життя, а ти вже не біжиш і не думаєш, а кого би спитатися, а з ким би порадитись. В тебе є внутрішнє переконання від Бога. От тут я роблю так. Тобі Бог відкриває, Бог говорить. І це от рівень тих відносин, коли ти його ближче пізнаєш. Він тобі ближче говорить, він тобі ближче відкриває. Перше – це відносини. Друге – це самооцінка. Знаєте, навіть коли ми стаємо ближче до Бога, чого взагалі от в багатьох людей занижена самооцінка? Тому що ми рівняємо себе з кимось іншим. Ми дивимося, ой, а цей кращий, а в мене не все добре. І коли ти пізнаєш Бога все більше, твоя самооцінка рівняється на нього. Ти рівняєш себе по Бозі. Ти не дивишся, о, цієї людини так, у мене трошки гірше, я, значить, не такий. Ти дивишся, а слухай, а я вже преображаюсь потрошки в характер Христів. Я вже роблю одне, я вже роблю друге, а цього не роблю, це залишив. І ти вже дивишся через призму того, хто ти в Христі, а не хто ти серед людей. Також богопізнання впливає на служіння. Пам'ятаєте притчу про таланти? Як до кожного пан поставився, от каже, кожному дав по спосібностях. Тому дав більше, тому менше. І був один раб, який взагалі, пам'ятаєте, коли прийшов пан, він каже, я знав, що ти людина зла. Я знав, що ти збираєш, де не розсипав, що ти жнеш, де не сіяв. І про що це говорить? Це говорить про те, що цей раб взагалі не знав свого пана. Це, це говорить про те, що раб собі мав на увазі якісь речі, і він з цим жив, і він думав, мій пан такий, мій пан злий, я не буду служити, я заховаю, я збережу. І прийшло до кінця те, що, указується, все було зовсім по-іншому. Йому потрібно було зробити все навпаки, так, як зробили ці інші. Через те, що він не знав свого пана, через те, що він не був з ним близький, він каже, ти зла людина. Може, він десь побачив якусь там ситуацію в цього пана. І йому так закарбувалося, він каже, я не буду ризикувати, я заховаю.
І ось оця притча, вона нам показує, що пізнання Бога, воно напряму впливає на наше служіння. Коли ти знаєш ближче Бога, ти розумієш, куди тобі рухатись, що тобі робити, в чому тобі служити, яке покликання на твоє життя, що Бог хоче від тебе. І взагалі, як відбувається пізнання Бога? Саме цікаве питання, як пізнати Бога? Як це зробити? Знаєте, пізнання Бога відбувається через Дух Святий. Дух Святий відкриває нашому духу істини глибини. Дух Святий відкриває нашому духу основи про Бога. Він відкриває нам глибину Божу. Ми самі не можемо своїм розумом це зробити. І в нас має бути спілкування з Ним. У нас має бути спілкування через Слово Боже. Слово Боже напряму дає нам пізнавати Його. Коли ми читаємо, і не просто я прочитав, що Бог є любов. А коли я занурився в це, коли я проаналізував, коли я дослідив, коли я це пережив практично, Бог є любов. Коли я розумію, якщо Бог є любов, значить Він прощає гріхи. Я знаходжу підтвердження цьому в Біблії, і я користуюся цією інформацією, я її впроваджую в своє життя. Молитва. Молитва впливає на богопізнання. Це теж один із видів. Коли я молюся, і я не роблю монолог, от задумайтесь, ми всі з вами говоримо, що молитва – це розмова з Богом, правда? Ну але скажіть, коли ми говоримо з Богом? Коли ви останній раз говорили з Богом? Не ви говорили йому, а Він вам говорив. Коли ми з ним останній раз говорили? Коли я не просто розказав йому, Боже, в мене такі-такі проблеми, і пішов. Коли був той момент, коли я з ним розмовляв? Коли дійсно я можу назвати молитву розмовою. І, а це реально, тому що апостол Павло, він отримував через молитви, через відкриття, через якісь а, бачення, він отримував Божі істини. Бог йому відкривав, він спілкувався з Богом. Спілкування з Духом Святим, молитва, дослідження Слова Божого. Це самі основні речі, в яких ми можемо пізнавати Бога. Я підведу підсумок. Зупинившися в богопізнанні, ми стаємо релігійними людьми, яким достатньо тільки прийти на зібрання, достатньо для свого задоволення свого сумління прочитати Слово, помолитися і не думати, чи ця молитва почута Богом чи ні. І це найбільше вигідно дияволу, тому що церква Божа не росте, і люди не міцніють. А Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами росли, щоб ми сьогодні досліджували, хто Він такий, щоб ми зближалися до Нього, щоб ми мали стосунки через спілкування з Духом Святим, щоб ми сьогодні приходили до Нього, щоб ми читали Слово і досліджували, щоб це стало для нас хлібом. Не прочитаю, не проживу. Щоб молитва стала для нас чимось незамінимим. Ось. Знаєте, шукати Бога і пізнавати Бога – це різні речі. Я можу знайти Бога, побачив Його і пішов далі. Але коли я Його пізнаю, Я залишаюсь в ньому. Я дізнаю щось нове, я росту в Бозі. І хай Бог благословить нас, щоб наше богопізнання з вами росло і з ним росли ми. Давайте помолимось.